У Харкові День фізичної культури та спорту. Уже традиційно на початку вересня це свято відзначають тренери, атлети та всі, хто не уявляє свого життя без фізнавантажень і змагань. Одна з таких – Наталія Білоус. Дівчина каже, займається художньою гімнастикою з 6 років. За цей час перемогла на багатьох конкурсах, стала майстром спорту України, а тепер веде до перемог і інших дівчат. Тренер додає, через війну багато учениць виїхали з міста, але це зовсім не завадило їм продовжувати заняття.
Вони висилають нам і відео, і фото, і теж виступають на змаганнях. Ну, а от я зараз залишалась і залишаюсь, і залишусь у рідному місті Герої Харкові, тому лише маю змогу тренувати онлайн. Ну нічого, ми віримо в нашу перемогу, вона обов'язково буде і буде незабаром. Тому все, повернемося в наші рідні зали.
Мер Ігор Терехов зазначає, цьогоріч це свято відзначають не так, як завжди, без масштабних гулянь, гучних концертів і запеклих спортивних змагань.
Добрый день, дорогие спортсмены. Но тем не менее от этого праздник не стал меньше. Кто-то из спортсменов пошел воевать, кто-то продолжает тренировать, и это тоже очень здорово. Огромные слова благодарности вам за вашу очень нелегкую работу и огромные слова благодарности и тем ребятам, которые отстаивают город Харьков, которые куют нашу победу. А то, что мы обязательно победим, это будет.
Найкращих спортсменів нагородили пам'ятними дипломами.
Костянтину Михайловичу, заступнику директора департаменту, начальнику управління з питань директору Харківської міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву зі стрільби з лука Комунар.
Також для гостей влаштували святковий концерт.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Харьковские известия.